Доброго дня, дорогенькі! Хотіла поділитися джемом з гарбуза. І хоча розумію, що не всі полюбляють гарбуз за його специфічний присмак, однак джем з апельсинами настільки вас здивує своїм смаком, що ні за що не здогадаєтесь, з чого він приготовлений. Отже, нам потрібен гарбуз, спеції та апельсинка. Гарбуз натираємо на великій терці, шкірку апельсина на дрібній, а серединку дрібно нарізаємо. У великій кастрюлі з'єднуємо натертий гарбуз та апельсини та залишаємо на кілька годин, щоб цукор розчинився та виділився сік. При цьому час від часу помішуємо для того, щоб сік постійно розчиняв цукор. Перед тим, як готувати джем, готуємо спеції. Я їх викладаю у пакетик для заварювання чаю, щоб в кінці просто витягти. Готуємо джем на слабкому вогні від однієї години. Якщо хочете, щоб джем був щільніший, варіть подовше. В процесі можна перебити блендером наш джем для щільності. Гарячий закипівший джем розливаємо в стерилізовані баночки. Щільно закриваємо кришечками. Джем готовий. Він виходить з яскравим смаком цитрусів та красивим мідно-бурштиновим кольором. Готуйте з Наталі смачно та швидко.